Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше.
Колишній народний депутат України, а нині командир батальйону безпілотних систем шістдесят третьої О М Б Р Олег Ляшко вперше за тривалий час опублікував відеозвернення та емоційно прокоментував дані щодо того, скільки українці витратили на придбання нових авто. Майже три роки я не виходив в ефір, тому що насправді фізично на це немає можливості. Цілодобово вбиваємо тут підарасів і зараз щойно вбили трьох прямо хвилину тому. Просто не стримався, розпочав свій виступ Ляшко. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили сто двадцять п'ять мільярдів гривень на придбання нових авто, на вісімнадцять відсотків більше, ніж позаминулого року. В мене цієї ночі підараси обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрони. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи F P V. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купує нові авто, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт. Ви ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні. Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання, що країна ледве стоїть під натиском ворога, і кожне авто тут на фронті як золото, обурився екс-нардеп.
Майже три роки я не виходив в ефір, тому що насправді ну, фізично на це немає можливості. Цілодобово вбиваємо тут підарасів і зараз щойно вбили трьох, прямо хвилину тому. Але прочитав повідомлення, просто не стримався, ну, щоб кілька секунд про це сказати. Укравтопром повідомив, що минулого року українці витратили сто двадцять п'ять мільярдів гривень на придбання нових авто. На придбання нових авто. На вісімнадцять відсотків більше, ніж минулого року, ніж позаминулого, двадцять третього року. Мене цієї ночі, ночі підараси обстріляли одну із позицій, спалили авто і два великих дрона. За минулий тиждень ми втратили три авто в результаті роботи підерських F P V. Ця нація точно розуміє, що відбувається. Оті, хто купують нові авто, Бентлі, Хуєнтлі і всяку іншу хіровину, замість того, щоб пікапи купити і відправити на фронт, де транспорт, е, розходний матеріал, щодня його вбивають. Ви, ті, хто купує нові авто, ви точно розумієте, що відбувається в цій країні? Ви розумієте, що ця країна бореться за виживання? Що ця країна ледве стоїть під натиском ворога? І кожне авто тут на фронті, як золото, як золото, як кров. І ви, підараси, купуєте нові авто? Я все сказав. Дякую за увагу.